Хочу вам трошки про них розповісти, що це за кури. Вага моїх курочок від двох з половиною до трьох з половиною кілограмів. Півники є різні, але я ніколи не залишаю е, великих крупних півнів на плем'я, тому що мені не потрібно, щоб півні роздирали, травмували моїх курочок. Півників завжди я залишаю середнього розміру. Вибираю таких півників, які мені подобаються по екстер'єру. Залишаю голошийок, залишаю чубатих півнів, ушаночку залишаю обов'язково. І ще деяких півників, які мені подобаються по кольору. Півники приблизно до трьох кілограмів, хоча для себе ми тримаємо півників, ріжемо на м'ясо, то є такі екземпляри, які ростуть і по чотири кілограми. Тобто це м'ясо-яєчна птиця, тому вона не буває мілкою. Це такий середній класичний розмір. Інкубаторів в мене немає, я вивожу курчат, взагалі весь молодняк вивожу квочками або індичками. Ви бачили, що в мене індички є. Тому індичат я вивожу індичками, курчаток я вивожу індичками або квочками, тому що з цих курей частина сідає сама на яйці. Ще в мене є кури кохінхін, а ви їх бачили і, можливо, знаєте, що кохінхін – це така порода, яка також сідає дуже гарно на яйці. дев'яносто відсотків курочок сідають на яйця. Тому вивожу весь молоднячок насідками.
Кури, яких ви бачите, це м'ясо-яєчні домашні кури, але кури непрості. Все-таки вони пішли від різних порід. Тут є дуже багато всяких порід. Голошийка є, є чубата, є ливенська, є московська чорна, є е, вушанка, така бородата курка, є мінорка. Ви можете, якщо хтось розуміється, то е, оце білі сережки в деяких моїх курей, це насліддя породи мінорка, це яєчна така курочка, яка дуже гарно несеться. Кохінхіна, Орпінгтона, Браму я сюди не вмішувала. І взагалі я вважаю, що м'ясо-яєчні кури мають бути м'ясо-яєчними. Також брала участь така порода, як кучинська, глиниста, полтавська. Ну і взагалі тут багато всяких різних курей. Я їх збирала не один рік. Дуже багато. Яйця збирані по Україні, по різних регіонах. Львівська область, Хмельницька область, Чернігівська область, Полтавська область. Ще навіть згадати не можу, звідки я брала яйце. Одеська. Тому якби тут дуже багато різних. Ну, звичайно, що кури це вже не породи, це вже помісі порід. Але вони дуже продуктивні, дуже цікаві. От кожен раз, коли виводяться курчатка, ну, неймовірне відчуття, коли ти йдеш зранку по курчаток під квочку, а там не знаєш, яких курчаток очікувати. Вони настільки різноманітні, настільки гарні, настільки вони мають різний екстер'єр. Ну, взагалі, я отримую велике задоволення, коли е, забираю маленьких курчаток. Потім, коли вони ростуть, коли вони змінюють перо, ну, це настільки цікаво наблюдати за ними. Ну, на відміну, наприклад, від порід, я нічого не маю проти чистих порід. Я взагалі е, вважаю, що потрібно породу тримати в чистоті, якщо ви дійсно хочете займатися породою. Якщо, наприклад, хочете змішати, будь ласка, але вже не потрібно казати, що то у вас порода, то вже помість. А, от, наприклад, якщо брати любу породу, от у мене, наприклад, кохінхін, так, чорний. Коли виводяться курчатка, я завжди знаю, чого очікувати. Ну, тобто, це завжди однакові курчатка, вони виводяться Чорно-білі або, ну, чорний кохінхін, я маю зараз на увазі чорного кохінхіна. Вони виводяться такого е, кольору, як пінгвінчик, тобто вони чорненькі спинки і білі грудки. Потім вони в процесі линьок змінюють перо і вони вже повністю стають чорними. Ось. Ну, от ти приходиш під квочку, дивишся, там всі однакові курчатка. А коли лупляться ці курчатка, то взагалі, ну, маса задоволення. Ти ніколи не знаєш, якого кольору тобі курчатка очікувати. Чи буде в нього гола шийка, чи буде в нього чубчик, чи буде в нього бородка. В цих курей ще є багато плюсів, таких як дуже гарна яйценоскість. Взагалі вони несуться чудово взимку. Якщо, наприклад, ви хочете їх тримати в теплому приміщенні, збільшувати світловий день, вони вам будуть нестися круглий рік. Ну, як ви вже знаєте, я е, до цього відношусь негативно. Е, хай краще мої курочки відпочинуть взимку, але все одно, навіть при таких умовах, які я їм створила, а умови в мене приближені до природи, тобто зараз темніє у чотири тридцять, і в чотири тридцять вони лягають спати. Я їм взагалі ні годинки, ні хвилинки, ні півгодинки я їм не досвідчую. Тобто вони лягають спати так, як сіло сонце. Все. І все одно деякі курочки умудряються нестися. Тобто в мене зараз, ну, завдяки тому, що зараз морози, то несуться слабше, все-таки зимно їм. А от буквально тиждень назад у мене було таке, що по десять яєць е, за сутки було, по дванадцять, по вісім. Ну, це як для січня місяця, це непогано. При умові того, що я їх ніяк не стимулюю. Тобто птиця в мене абсолютно не стимульована. На зиму я не рекомендую все-таки брати, тому що взимку завжди є ризик, що яйце може десь все-таки підмерзнути, охолонути, або може не завжди півник якийсь курочку спарувати, тому що частина курей взимку отак кучкується, як оце бачите, як оце тут. І півники їх не покривають. Весною е, курочки більш активні, коли в них дозрівають яйця, вони самі хочуть, щоб їх півники парували. Частенько буває так, що курочка йде, йде і сама присідає. Тобто півнику навіть не потрібно за нею бігти, щоб її покрити. Ось тому все-таки в теплий сезон інкубаційне яйце якісніше. Тобто зимою, якщо все добре, ви можете розраховувати десь на п'ятдесят-сімдесят відсотків виводу, буває таке, що вісімдесят відсотків. А в весняно-літній період ви можете розраховувати на те, що у вас вивод буде дорівнювати е, оплоду. Тобто, якщо оплод був сто відсотків, то вивод, ну, дуже великий шанс, що у вас також буде сто відсотків. Ну, звичайно, що це дуже Так, заокруглена цифра. Ну, будемо вважати, нехай буде дев'яносто відсотків. Буває таке, що там десь в інкубаторі не догрілося, або, наприклад, якщо яйце пересилається поштою, то десь якесь тряслося. Буває таке, що може бути кров'яне кільце, ну, всякі бувають е- ситуації. Але якщо, наприклад, от я беру по своїх курях, якщо я вивожу курчаток, то я закладаю під квочку сімнадцять дев'ятнадцять яєць, просвічую їх на п'ятий день. І там всі п'ятнадцять дев'ятнадцять яєць, всі оплод. Часто виходить, що виводяться абсолютно всі курчата. Тобто буває таке, що якесь може завмерти на якійсь е, стадії розвитку, але в основному виводяться. Ну і ще такий нюанс, це не відноситься до інкубатора, відноситься більше до насідки, тому що я ж вивожу квочками. Буває таке, що квочка якесь курчатко може придушити, або є такі недосвідчені мамки, які можуть допомагати їм. Тобто бувають такі насідки, намагаються допомогти курчатку і з'їдають скорлупу із яйця. Тоді це курчатко дуже рідко виживає. Ну, але в основному все-таки кури, вони розумні і виводять курчат дуже добре. Особливо, якщо квочка, яка вже має досвід в цьому ділі, ось то вона виводить курчаток чудово. От бачите, курочка, от це від крові мінорка. От вона така має таке тіло схоже на мінорку. Ну, мінорка ще менша і довша. А це все-таки вже помість м'ясо-яєчна вийшла, бачите? Ось, півник теж цікавий, дивіться, які рябенькі, невеличкі. От є в мене голошийки чубаті, ви вже бачили їх в попередніх відео. Ось ливенська пішла, бачите, така е, перо в неї е, трьох кольорів. Вони різні є. Е, у мене в даному випадку отака. Так що ось, якщо потрібно, будь ласка, звертайтеся. Консультації ви можете отримати від мене особисто, можете отримати в коментарях. Курочок, курочок своїх по сезону я глистую два рази в рік. Якщо, наприклад, якась курочка у мене заболіває, я обов'язково її сажу на карантин. Якщо бачу, що ситуація не дуже добра, зразу її утилізую. Мені не потрібно, щоб у мене кури хворі були, тому що я займаюся інкубаційним яйцем, я тримаю курей для себе, мені не потрібно, щоб у мене щось ходило там, вмирало там, чи кашляло, чи ще щось. Тому якби звертайтесь, всім буду рада.
Холодно, да, тобі холодно. Холодно моїм красоткам.